Вітаю, колеги, з вами я, Софія Заріцька, і у нас сьогодні з вами дуже цікава кадрова задача. І так, підкажіть, чи можемо ми видати наказ на відпустку без збереження заробітної плати пізніше, ніж дата початку самої відпустки? Наприклад, відпустка починається з 18 лютого, а наказ від 24 лютого. Наказ робили перед нарахуванням і виплатою заробітної плати. Що, давайте звернімося до правил організації діловодства 1003.5, так? І у пункті другому глави 3 розділу 3 у нас є ось така норма. Документи реєструються лише один раз, вхідні у день надходження або не пізніше наступного робочого дня, якщо документ надійшов на робочий час, створювані у день підписання або затвердження. Накази – це документи створювані, тобто ми їх створюємо в себе на підприємстві, відповідно, це створювані документи. Тепер давайте думати логічно. Наказ про відпустку фізично не міг бути затверджений пізніше, аніж дата початку відпустки. Чому? Тому що на якій ж тоді підставі ваш працівник перебував у відпустці весь цей час? Відповідно, що ми зробимо документ пізнішою датою, аніж дата початку відпустки, це буде створення документа заднім числом. Створювати документи заднім числом 100% не можна, це заборонено, може бути навіть розцінено як фальсифікація документу. Тому відповідь на ваше запитання – ні, так робити не можна. Дуже сильно порадувала величезна кількість правильних відповідей на цьому тижні. Я дуже рада, що наші кадровики знають правильну відповідь. Дякую кожному, хто долучився до розв'язку цієї кадрової задачі. Що ж, а на цьому все і до нових зустрічей!